Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Діти, пізнавайки! То продовжуємо сьогодні пізнавати світ. Бо я знаю, що ви уважні, кмітливі, спостережливі. Тож, рушаємо!
Вирушаємо у царство овочів і фруктів. Від'їхавши далеко від міста, першою ми зустріли ферму. Яка вона велика, а яка велика садиба, то хто ж тут живе? Тут живе дядько Петро. Він вирощує овочі, фрукти, ягоди. Дуже багато в нього роботи, але улюбленої роботи. Тому все, що він вирощує, дуже смачне. Діти, а чи ви уважні? Спитав дядько Петро. Бо в любій роботі потрібно бути уважним. Пограємо гру. Слухайте уважно віршик і запам'ятовуйте, скільки чого та кого було.
Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Шість коників змагаються, хто вище всіх стрибне. А сім пташок цвірінькають, вітаючи мене. До тину між деревами драбиноньку припну. Угору по драбиноньці аж вісім раз ступну. У мене дев'ять друзів є, покличу їх мерщій, і 10 стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм. Ви уважно слухали вірш, малята? Тоді вам не важко буде пригадати, скільки чого такого було. Хто був один? Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Чого було два?
Дві зелені яблуньки. Край тину стали в ряд. Чого було три? Три квітоньки. Чого було чотири? Чотири будяки. Кого було п'ять? П'ять метеликів. Ведуть свої танки. Кого було шість? Шість коників. Змагаються, хто вище всіх стрибне. Кого було сім? Сім пташок. Цвірінькають, вітаючи мене. Чого було вісім? Угору по драбиноньці аж вісім раз ступну. Кого було дев'ять? Дев'ять друзів у дівчинки. Чого було 10? 10 яблучок. І 10 стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм.
Дядько Петро розповів, що коли всі овочі і фрукти достигають, вантажні автомобілі відвозять урожай до міста. Потім відправляють дбайливо зібраний дядьком урожай у магазини та супермаркети, а там вже овочі і фрукти купують люди. Допоможіть, будь ласка, розкласти фрукти і ягоди. Назвіть фрукти і ягоди, які ви бачите. Банан, виноград, ківі, вишня, яблуко, лимон, лохина, апельсин, груша, абрикос, малина, слива. Допоможіть, будь ласка, розкласти ягоди в жовту тарілку, а фрукти в червону тарілку. Це що? Полуниця. А полуниця – це ягода чи фрукт? Полуниця – це ягода, то покладемо її в жовту тарілку. Банан. Банан – ягода чи фрукт? Так, це фрукт. І покладемо його у червону тарілку. Що це? Виноград. В яку тарілку ми покладемо виноград? Виноград ми покладемо у жовту тарілку, бо це ягода. А це що? Ківі. Ківі ягода чи фрукт? Так, ківі ми покладемо у червону тарілку, бо це фрукт. А це що? Вишня. А вишня – це ягода. І в жовту тарілку поклали. Подивіться уважно, що це? Яблуко. Яблуко – фрукт. А це що? Це лимон. А лимон – ягода чи фрукт? Так, лимон – це фрукт. А це що? Лохина. А лохина – це фрукт чи ягода? Так, ягода. Тому його в жовту тарілку. А це що? Апельсин. Апельсин. Ягода чи фрукт? Звісно, апельсин – це фрукт і в червону тарілку. А груша – це фрукт чи ягода? Звісно, це фрукт. І в червону тарілку. А це абрикос. Тож покладемо його до фруктів у червону тарілку. А що це? Це малина. У яку тарілку покладемо? У червону чи жовту?
До жовтої тарілочки, бо це ягода. І залишилась у нас слива. Це фрукт чи ягода? Тож покладемо її у червону тарілку, бо це фрукт. Дядько Петро любить працювати під музику. Тож запитує у дітей, а чи впізнаєте ви музичний інструмент, який звучить?
Гітара. Маракаси. Сопілочка. Музичні тарілки. Барабани.
Діти світ пізнавали, розумово працювали, відпочинку час настав, рухатись з цукеркою ставай, з друзями відпочивай.
Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз, управо, вліво, юху.
Дякуємо вам, дядько Петро. Цікаво з вами пізнавати світ. Діти задоволені зустрічі з вами. Час прощатися. До побачення, гарного дня вам. І діти радісні повернулися у дитячий садок. Ну що, сподобалась подорож? Мені також сподобалась. А ви такі молодці, ви уважні були в садку, а також допомогли дядьку Петрові розкласти фрукти і овочі. То ви помічники, а ще ви розумні, уважні, кмітливі, бо ще вгадували музичні інструменти. Браво! А вже час прощатись. До побачення, друзі, до слідучої зустрічі!